Серед низки важливих питань народні обранці розглянули і кошторис на наступний рік по управлінню житлово-комунального господарства. Так, прогнозні показники на дві тисячі двадцять четвертий місцевого фонду охорони навколишнього середовища Геннадієм Милашенком були озвучені на рівні п'ятисот вісімдесяти тисяч гривень. В той же час депутатка Анна Каплієва торкнулася дуже актуального для зими питання – прибирання крижаних бурульок, які дуже часто становлять реальну загрозу для людей. Зокрема, про кричущий випадок з матір'ю загиблого захисника Віктора Волкотрубенка.
Вона зверталася щодо бурульок, дуже велика бурулька, величезна, висить прямо при виході з її під'їзду. Вона зателефонувала в міськраду, де їй було відмовлено десять разів. А там, де є виходи з під'їздів, і куди звертатися людям, тому що я не мала сили їй пояснити, чому їй відмовляють.
Збивання бурульок в тарифи не входить, ну, зразу вам кажу. Е, Якщо звертаються люди, якщо там нагальна потреба є, ми намагаємось реагувати, там е, залучаємо наш міськсвітло, вони нам допомагають. Так що, якщо є заява, ми допоможемо.
А вона зверталась в Ж К О?
Ні, вона зверталась до міськради. Вона прийшла, спочатку телефонувала, потім вона прийшла, на першому поверсі її відчитала як дівчинку, вона пішла.
Під час засідання депкомісії присутні розглянули ще одне цікаве питання про упорядкування діяльності міського центру соціальних служб для дітей та молоді. Йшлося і про створення окремої юридичної установи, яка в тому числі буде займатися видачею висновків для отримання статусу дітей війни, які постраждали від російської агресії.
Якщо буде акт обстеження, якщо в акті обстеження буде проаналізовано, що дитина зазнала психологічного насилля в рамках військових дій, тоді буде видано висновок згідно положення. І така мережа є во всій області, тільки у нас немає такого центру, який називається Шосткинський центр соціальних служб.
І мешканці завжди повинні розуміти, хто має право туди звертатися і кому буде наданий статус. Це дуже важливо.
І щоб всі знали люди, і я е, думаю, що і телебачення це, це покаже, що люди будуть знати, що створюється нова структура по видачі таких довідок «Діти війни».
Це потрібно і щоб старостати працювали, і всі. Бо виходить так, що дітьми війни можуть стати тільки ті, хто узнає, ну, хто дізнається про цю інформацію. А хто не дізнається, той лишиться жити в мирному житті.
За інформацією Ольги Сокульської, в Конотопі у подібному центрі вже працює одинадцять працівників, в Ромнах – десять. В нашому ж місті планується півтори ставки – директор та бухгалтер.